Хто ви були в цивільному житті?
Я будівельник. Працював у місті Кременчугу. Переважно моя специфіка — це тротуарна плитка. Облагоражував город Кременчуг.
Яку можете назвати плитку, біля яких місць, де ми.
От, щоб так спомнити, як можете, знаєте, Черепаха, ото, де Буратіно раніше був, ото восстанавливали повністю то все. І так по вулицях взяти пивзавод, парк, де пляж, тротуари, лавочки, все там встановлювали.
Як ви зустріли повномасштабне вторгнення? Як ви дізналися, що на нас напала Росія?
24 числа, десь в годині пів шостого, в 6 ранку, мені позвонив прораб, сказав: "Віталя, ти живеш біля моста рядом, почалася війна, на роботу на офіс не приїжджай, будемо ставити блокпости біля моста, виходь до моста Круковського, будемо встановлювати блокпости".
Ви ставили блокпости і дуже багато автомобілів, напевне, було.
Так, в перші дні війни я от замітив, що люди стали дружні, дуже дружні. Машини просто гражданські проїжджали, той бутилку води мінеральної, то сигарети, то продукти. "Хлопці, ви тут робите, тримайте, тримайте", підказували, ось, ну, кажуть: "Ні, ні, ні". От я говорю, ну, почувствували, що люди стали зразу дружними в Кременчугу.
Чому я вас запитую? Бо ми були згодом, коли там стали нацгвардійці, ми носили їм чай з печивом, тобто ми тоді вже цей пост дуже добре мені відомий. Як ви попали в ЗСУ?
Добровольцем. Ну, я в січні 23-го року пішов у воєнкомат, говорю, можна взяти мене? Перший раз я приходив раніше, вони сказали: "Ні, поки ми з тобі зарано, тому що возраст твій, ми трошки помоложе беремо". Ну, сказали, бути завжди в телефонному режимі, якщо будеш потрібним, ми тебе визовемо. Місяця три ніхто мене не визивав, я опять пішов в воєнкомат, говорю, так і так, скільки. Вони сказали: "Немає питань, приходь завтра, принось фотографії, проходь медичну комісію і, будь ласка, іди воюй, захищай Україну".
Якщо це можна сказати широкому загалу, скільки вам років?
Мені на сьогоднішній день 53 роки.
Тобто ви могли ще, вас могли й не взяти, бо вік такий.
Ну да, я пішов в 50 років воювати.
Ви служили в армії свого часу?
Так, я служив в армії при Совєтському Союзі з переходом на Україну. Приймав присягу Совєтського Союзу і присягу України. Дві присяги.
Тоді вас перевели в Україну, да, служити?
Ні, я прямо і в Україні служив в місті Києві.
Вас призвали в який род військ?
Я СМЧМ, спеціальна моторизованої часті міліції по охрані общественного порядку.
Ну, де почали ви свою службу в армії?
В Києві. В Києві, так, потім виїжджали з Києва ми в Баку, коли то була завірушка, тому що це наші війська призначені для цієї роботи.
Ні, вже зараз, ось коли вас мобілізували в цій війні, куди ви пішли служити?
Я попав в Харківську область, Куп'янськ. Куп'янськ. Там на постах Луганської області Новоселовка, де і попав в полон. У 23-му році, 29 червня. Рік і 10 місяців я пробув в полоні.
Хто у вас з рідних?
З мене з рідних дружина тут, внуки, дочка в Тернопільській області, внучка теж в Тернопільській області. І двоє внуків в мене в Кременчугу.
Коли ви служили, важлива була їхня підтримка?
Так, дуже важливо було. Було мені дуже приємно чути голос жінки, внуків.
Це тримає там от в найтяжчих ситуаціях, коли там здається, що дуже тяжко, і оця підтримка рідних.
Так, от, безусловно, так, тому що от, сказати, вона навіть психологічно нас настраює йти боротися за Україну, відборювати свої права.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, повернулися в Кременчуг, яким вам видалось місто?
Місто, по-моєму, не змінилося, але я ще поки не готовий відповісти на це питання. Ну, люди як були, так і остались добродушні.
Останнє запитання. Ви зараз на реабілітації. Як вона проходить? Щось, може, побажання?
Ні, так, я на реабілітації, я дуже вдячний Ніколаю Ніколаєвичу, директору і його всій команді. Дуже-дуже вони відносяться до нас з такою повагою. Я можу навіть сказати такими словами, ми для них як брильянт якийсь. Кормежка теж ідеально. Тут, я говорю, люди, деякі, які живуть в місті Кременчуг, не можуть такого собі дозволити їсти, як нам тут дають.
Збрехала. Це буде останнє запитання. Які плани на майбутнє?
Стати на ноги, відійти від того всього і продовжати працювати далі. По поводу, чи піду я служити далі, я на це питання ще не можу відповісти, а час покаже.
Дякую. Дякую за інтерв'ю, дякую за те, що ви стали на захист, тому що я ж кажу, що зараз молодші десь тікають, а ви це стали.
Кременчук, я люблю тебе.